Магазин SPECPROM і це балістичний захист власного виробництва. Клас захисту перший. Тримає пістолетні патрони дев'ять на дев'ятнадцять Luger та дев'ять на вісімнадцять Makarov. Даний пакет має протиуламкові властивості. Розмір п'ятнадцять на тридцять. Чудово підходить до наших плитоносок Varmor. Матеріал даного пакету надвисокомолекулярний полімер. Вставляємо в наш камербанд. Дуже легке встановлення. Магазин SPECPROM.